Вітаю, на зв'язку Олександр, провідний аналітик Binarium. У цьому відео я розберу стратегію трейдингу за лініями корекції Фібоначчі та покажу один з методів прибуткової торгівлі. Перш ніж перейти до стратегії, згадаємо, що таке послідовність Фібоначчі. Це нескінченний ряд натуральних чисел, в якому кожне наступне число дорівнює сумі двох попередніх, і кожне число більше за попереднє приблизно в 1,618 разів. Золота пропорція 1,618 лежить в основі коефіцієнтів для лінії Фібоначчі. При діленні чисел одне на одного в певній послідовності отримуємо коефіцієнти 23,6%, 38,2%, 61,8%, 161,8%. Золотий перетин – це ділення графіка ціни у співвідношенні коефіцієнта 38,2% та 61,8%. Саме ці коефіцієнти використовуються в технічному аналізі для оцінки поточної ситуації на ринку. Лінії Фібоначчі допомагають визначити моменти, в яких ціна може розвернутися в інший бік. Тепер безпосередньо про стратегію торгівлі за лініями корекції Фібоначчі. Перше, що треба запам'ятати, стратегія найкращим чином підходить для ринку, де чітко визначається тренд. Візьмемо для прикладу графік австралійського та новозеландського долара. На ньому чітко видно формування локальних максимальних та мінімальних значень. Коли починається нова фаза росту, тоді можна побачити нові локальні максимальні та мінімальні значення. Вони служать базою для визначення точок входу для ліній корекції Фібоначчі. Далі варто знайти корекції на графіку. Для цього треба обрати інструмент лінії Фібоначчі. Він знаходиться в лівому нижньому кутку термінала в пункті меню «Графічні інструменти». Ідея використання лінії Фібоначчі полягає в тому, щоб орієнтуватися на покупку, коли корекція знаходиться на рівні золотого перетину, тобто 38,2% та 50%, та на продаж, коли корекція знаходиться на рівні 61,8%. Варто зазначити, що золотий перетин використовується як підтримка під час росту ринку, а рівень 61,8% для зниження, коли ринок падає. Як це виглядає на графіку? Зараз покажу комплексне застосування рівня Фібоначчі разом із ковзними середніми на прикладі. Спочатку варто налаштувати графік. У лівому нижньому кутку термінала обираю звичайну ковзну середню або SMA. Встановлюю показник періоду на 12, так буде простіше знайти точку входу. Тепер на графіку чітко видно, що після формування максимуму крива ціни розвернулася в бік продажів. При цьому почалася корекція, яка не перекрила попередній висхідний рух.
Яку ще інформацію можна отримати із цього графіка? Крива ціни здолала рівень Фібоначчі 38,2% та 50%, після чого зупинилася на рівні 61,8%. Він, як правило, служить кінцевою точкою проти низхідного корекційного руху. Це сигнал про можливий розворот ціни та рух у бік росту. Додатковим сигналом для угоди на пониження були ковзні середні, що знаходилися вище за графік ціни. Таким чином підкреслювався низхідний тренд, а значить, пріоритет в бік продажів. Також видно подвійний сигнал на формування тенденції росту. По-перше, актив розвернувся від рівня Фібоначчі 61,8%, показавши зростання. По-друге, він перетнув графік індикаторів. А тепер на живому прикладі покажу, як знайти точку входу та зробити прогноз. Застосовую сітку Фібоначчі, протягуючи її від локального мінімуму до максимуму. Лінія Фібоначчі на рівні 61,8% підказує зупинку графіка та його розворот. Імовірність висхідного руху графіка висока, тому вкладаю угоду на підвищення. Натискаю зелену кнопку зі стрілкою вгору в правій нижній частині термінала. Це прогноз на ріст. Прогноз зроблено. Ще деякий час можна бачити, як ціна намагається зафіксуватися на рівні підтримки. Так, учасники ринку не хочуть зараз продавати даний актив і поки немає намірів перекрити попередній висхідний рух. Можуть виникати хибні пробої. Це нормально. Врешті-решт, ціновий показник йде вгору, як і припускалося. Ця угода пройшла в плюс, з'явилось повідомлення про фіксацію прибутку. Лінії Фібоначчі – одна з найбільш ефективних стратегій торгівлі. Застосовуйте її на практиці, робіть правильні прогнози та заробляйте разом з Binarium.